Всім привіт! З вами традиційно Андрій Стрілець, компанія «Українська Броня». І сьогодні на ваші чисельні прохання ми зробимо більш детальний огляд бронежилета прихованого типу T-Shirt. Я впевнений, буде цікаво. Поїхали! Насамперед хочу зауважити, що футболка – це один з тих наших виробів, який пройшов достатньо тернистий шлях. За крайні три роки його конструкцію було змінено близько п'яти разів. Ми міняли форму балістики, тканини, спосіб кріплення, конструкцію для того, аби досягти найвищого результату, а саме найвищої ступені прихованості. Зовнішню частину бронежилета T-Shirt виконана з відомої тканини Adidas. Ми її обрали тому, що вона має достатньо високий ступінь зносостійкості, як для бронежилета прихованого типу, і разом з тим не викликає алергічних реакцій. Всередині ж, як і раніше, до тіла користувача буде прилягати надійний та перевірений часом потовідвідний та потопоглинаючий матеріал COOLMAX. Як я вже зауважив раніше, зміни торкнулися не лише зовнішніх матеріалів, але й конструкції бронежилета зокрема. Як наслідок, маємо з боків T-Shirt дві непомітні блискавки, які на практиці дозволяють зручно вдягти футболку, а коли ви застебнете їх, зроблять так, щоб футболка прилягала до вашого тіла. Абсолютно така сама блискавка є і з іншого боку. Окремо хочу зауважити, що яким би прихованим не був бронежилет, він не є бронежилетом невидимого типу. Зверніть, будь ласка, увагу на мою спину. Зараз я знаходжусь лише в футболці і нічим не маскую її зверху. Бронепакет є помітним. Чому? Все достатньо просто. Бронепакет має свою товщину. По другому найвищому класу це близько восьми міліметрів. вісім міліметрів спереду і вісім міліметрів позаду. Це шістнадцять міліметрів об'єму. Це практично цілий розмір. Відповідно, щоб приховати цей об'єм, потрібно використовувати якийсь зверху легкий одяг, звісно, більшого розміру. Найчастіше це може бути звичайна сорочка. Наглядно продемонструю, чому потрібно використовувати саме вільний одяг і більшого розміру для того, щоб замаскувати бронежилет прихованого типу. Зараз на мені знаходиться реглан мого розміру медіум, який достатньо щільно облягає моє тіло. Що відбулося, коли я вдягнув його на бронежилет? Як ми бачимо, по грудям практично все красиво. Бронежилета практично непомітно. Але на спині його видно значно сильніше. А якщо я вдягну зверху одяг вільного крою і більшого розміру, то, звісно, жилета помітно не буде. А так виглядає бронежилет, прихований зверху сорочкою вільного крою.
І не зайвим буде сказати, що, звісно, бронежилет T-Shirt дуже добре маскується під курткою. І навіть якщо ви не застебнете її повністю, і футболку частково буде видно, це не кидатиметься в очі і не викликатиме зайвих запитань. І зверніть, будь ласка, увагу на спину. Як ви бачите, досягнуто високу ступінь прихованості. Як і раніше, надійний захист бронежилета забезпечує м'який балістичний пакет, виготовлений з надвисокомолекулярного поліетилена, і який може мати рівні перший, перший А або другий за Д С Т У. Ми ж рекомендуємо зупинятися саме на першому і першому А рівні захисту для досягнення максимального ступеня прихованості. А на цьому все. Якщо у вас залишилось будь-які запитання, не соромтесь і залишайте їх в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити оновлень, слідкуйте за нас в соцмережах, Facebook, Twitter. Вдалого вам дня, бережіть себе і використовуйте тільки якісну броню від перевіреного виробника. До нових зустрічей!